Про головне третього жовтня. У США є п'ять мільярдів доларів для України. Російський флот був фактично розгромлений у Чорному морі, а уряд Фінляндії готує черговий пакет оборонної допомоги для нашої країни. Докладніше далі. Незважаючи на те, що під загрозою шатдауну Палата представників США ухвалила бюджет без допомоги Україні, у запасах Пентагону ще є п'ять і дві десятих мільярда доларів, призначених зе ес у. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Уряд Фінляндії готує черговий пакет оборонної допомоги для України, який стане вже дев'ятнадцятим за рахунком, заявила міністр закордонних справ країни Еліна Валтонен. До нового оборонного пакету від Фінляндії увійде допомога на суму дев'яносто чотири мільйони євро. Російський флот був фактично розгромлений у Чорному морі. Про це заявив молодший міністр оборони Великобританії Джеймс Хіппі під час виступу на Варшавському безпековому форумі, передає Guardian. Екс-радника Офісу президента України Олексія Арестовича оголосили в розшук у Росії, але за якою саме статтею не уточнюється. До речі, раніше Арестович був включений до російського реєстру екстремістів та терористів. Курйоз дня. Очільника ем зе ес Швеції Тобіаса Більстрема не пустили до України на польсько-українському кордоні. Як виявилось, головний дипломат Швеції забув свій паспорт. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.